Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Тюрма за ухилення від мобілізації. Для деяких це стало реальністю. Та якщо відверто, вони самі себе засудили. Бо рішення цих судів базується на цариці доказів, визнанні своєї вини та щирому каятті. Вони просто власноруч виписали собі вирок, довірившись слідчому і прокурору. Розберемо, що не потрібно робити, коли може настати кримінальна відповідальність та як треба захищатися. Дивіться до кінця, поширюйте, коментуйте, і це відео допоможе іншим. А поки підписуйтесь на мій телеграм-канал, буде цікаво. Про царицю доказів. Ще з часів ес ер ес ер більшість звинувачень ґрунтувалася виключно на зізнанні особи, коли людина під різного роду тиском, переконаннями і обіцянками визнавала свою вину. А тоді ще негайно, буквально за один день, закріплювали ту вину там допитами, відтворенням подій на місці, зараз це слідчий експеримент і тому подібне. Тобто, поки людина тепленька, під дією нервового стресу або заспокоєна гарантіями слідчого чи прокурора, ти не отримаєш типа, реальний термін, ти умовний і тому подібне, закріплюють її вину. Та щиро кається, вірить слідчому, а в суді отримує три роки реального позбавлення волі. Те ж саме трапилося і з цими вироками щодо ухилення від мобілізації. Там слідчі з прокурором наобіцяли, визнаєш свою вину, щиро покаєшся, отримаєш умовний термін. А тут бац, три роки. Бо суд не вважає, що особа щиро кається. Висновок. Щире каяття не пом'якшує, а навпаки погіршує вину. І вся країна в цьому переконалася. Хоча я подібного надивився раніше і притом безліч разів. Натомість, якщо ви захищаєтеся, то нічого не втрачаєте. Отже, чого не потрібно робити? Да просто не вірити доброму слідчому чи прокурору. Ніколи не здаватися. Як захищатися? Перше, повторюю завжди, ніколи не давайте показань. От просто витримайте, витримайте цей початковий пресінг, не ведіться на будь-які вмовляння, вгамуйтеся. Зверніться до адвоката і будуйте свій захист професійно.
Адже стаття шістдесят три Конституції України надає право не давати покази або пояснення щодо себе. Друге. Ніколи не підписуйте жодних документів. Третє. В разі неявки до військкомату по врученні повістки мають бути поважні причини, наприклад, хвороба. Четверте. Фіксуйте порушення процедури вручення повістки або проходження В Л К. Коли настає кримінальна відповідальність? Якщо вам вручили повістку з порушенням порядку, а ви не з'явилися у військкомат у зв'язку, наприклад, з хворобою, та щодо вас вже відкрили кримінальне переслідування, то слідчий надалі не зможе довести умисел, направлений на ухилення від мобілізації. Бо в кримінальному процесі процедури, на відміну від адміністративного, це все. І тому порушення процедури направлення, наприклад, на В Л К або належного повідомлення про вручення повістки там, чи проходження В Л К означає відсутність умислу. З практики, якщо не доведена відповідальність або факт вручення повістки у належний спосіб, тобто особисто, а не телефоном, по вайберу, ватсапу, там іншими месенджерами, через маму, крізь двері і тому подібне, або ж ви не з'явилися через хворобу, то тюрма скасовується. Це однозначно виправдовувальний вирок. Друзі, якщо було цікаво, плюсуйте і підписуйтесь, щоб не пропустити нове. Всім дякую за увагу.